And don't you make a sound, stop dancing like you tough. Know if he's got a crush. I saw.
Друзі, до останнього моменту не міг вирішити, яке саме тренування робити, тому що це точно, що і сьогодні, і завтра буде тренування, два поспіль, потім буде невеличка періодизація на турнічки. Так що наступний тиждень, ну ще завтра, а потім наступний тиждень мене в залі не буде. Будуть вуличні тренування, я подивився, що і погодка добра, і прямо вже хочеться це зробити. Все складається найкращим чином. А наступні два тренування – це ноги і спина. Ось. І по ідеї, да, якщо я сьогодні зроблю ноги, то краще відновиться верх тіла, тому що після тренування брусів, ну, отого штовхаючого тренування, такого потужного, я ще досі відчуваю передню дельту і трохи грудні. Так, верх не повністю відновлений, а в підтягуваннях особливо, ну, беруть участь передні дельти, трошки є. От. І логічним чином було би зробити сьогодні ноги, дати відпочити ще трошки верху і завтра зробити спину. Але я зараз роблю невеличкий акцент на біцепс, і я з ногами хочу зробити біцепс. Тобто, якщо я сьогодні піду на спину, і завтра я буду відчувати просто легку втому верхньої частини тіла, але не буде болю в біцепсах, то я завтра з ногами їх також зроблю. Тому що потім, скоріш всього, буде два дні повного відпочинку, я відновлюсь і все буде добре. І от, знаєш, я навіть перед тим, як виходити, поприсідав, думаю, може все-таки ноги, от, ну, перевірити, от вони готові. І я зрозумів, не хочу, от просто, знаєте, не хочу робити ноги. От, хочу їх завтра зробити, тому сьогодні буде спина. Ще поки що думаю, як саме це робити, там частково дропсетами, не дропсетами. У мене, в принципі, все записано. Прийду вже в зал, подивлюсь, що я записав. Два тижні тому я це все розписував на місяць вперед. Тренування на турнічках в мене теж все, повністю всі підходи розписані. Ну, можливо, невеличкі корективи буду вводити. Так як вийшов я трошки пізнувато, і в мене на все тренування буде десь шістдесят п'ять до сімдесяти хвилин. А спина в мене це саме довге тренування, тому я думаю, що дропсети точно будуть.
Друзі, нарешті в мене таке відчуття, що я от щось зрозумів. Перестаю чіплятися за кількість повторень, намагаюся їх навіть не рахувати, не прив'язуюсь до ваги, з якою я працюю. Просто от по відчуттям інтуїтивно роблю відпочинок, додаю вагу, де дропсет, де трошки більше відпочити. Прямо, знаєте, от приходить розуміння свого тіла, як воно має працювати саме в такому режимі м'ясо, м'ясонабірному, в тренажерному залі з додатковою вагою. І от нарешті я вчора от дивлюсь в зеркало і бачу, що є зміни. Тіло змінилося, кругом додалися об'ємчики. Така форма, знаєте, не суха прям, а вона наповнена водою така, але не, не роздута. І на вагах, от я в попередньому тренуванні став на ваги в кінці тренування, після того, як ще сходив в туалет, злив лишнє, тобто максимально пустий, шістдесят два. Я без телефону зважувався, було шістдесят два. От ніби як вага стала, але візуально все почало мінятись. Мені дуже подобається. І, ну, класно, готовий, готовий до турнічків робити цю періодизацію тижневу. А завтра ноги. сто відсотків ноги будуть.